Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні ми вивчаємо розділ тридцять восьмий Етика, водіння, культура. Але який би розділ ми не вивчали, ми розпочинаємо з шапки. Що таке шапка? Шапка – це жест регулювання. Розминка така. Потягніться, підніміться, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні, друге, що Автошкола Нова рекомендує, це вивчайте, будь ласка, іноземну мову або файну пісню. Для чого? Питань багато і нам потрібно розширити, збільшити об'єм своєї пам'яті. По-третє, питання. Питання завжди будуть під час навчання. Будь ласка, виписуйте їх в робочий зошит. І по-четверте, це азбука П Д Р. Кожен раз, поки ви не склали іспит в сервісному центру, доторкайтеся. Зараз ми її пройдемо. Будь ласка. Тобто, я буду називати теми, буду трошки замідлятися перед відповіддю. А ви, якщо знаєте, відповідайте, будь ласка. Якщо не знаєте, повторюйте за мною. Перша тема – це регулювання дорожнього руху. Регулювання дорожнього руху зверху регулювальник. Потім світлофор. Світлофор працює в режимі трьох кольорів. Потім дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання. Дорожні знаки бувають постійні, тимчасові або із змінною інформацією. В пріоритеті тимчасові. Дорожня розмітка буває горизонтальна та вертикальна. Дорожнє обладнання – це випуклі зеркала, лежачі поліцейські, направні стовбики, шумові полоси. В азбуці П Д Р є лист самоконтролю, тому підписуйтесь на наш канал Автошкола Нова, і ми надішлемо вам азбуку П Д Р. Наступна тема – це перехрестя. Перехрестя – це перетинання, розгалуження, прилягання доріг на одному рівні. Розумієте, да? Але не спішіть.
Перетинання доріг на одному рівні називають перехрестя. Це може бути прилегла територія. Але коли ви впевнились, що є, що це є перехрестя, то тоді знайте, що перехрестя бувають регульовані, нерегульовані. Сказав нерегульовані, значить рівнозначних, нерівнозначних доріг. По цій темі також є лист іспит для самоконтролю. Третя тема – це тема називається дорожні знаки та групи дорожніх знаків. Значить, вчимо на пам'ять. Номер один – попереджувальні, номер два – пріоритету, номер три – заборонні, номер чотири – наказові, номер п'ять – інформаційно-вказівні, номер шість – знаки сервісу і група номер сім – таблички до дорожніх знаків. Почули, да? І тепер сама велика частина – це цифри, які потрібно знати на пам'ять. Значить, будь ласка, майте ці цифри перед собою, розмістіть цей листочок біля холодильника, в місцях проходу, беріть і вивчайте протягом дня. Не потрібно за один раз. І так, цифри, які потрібно знати на пам'ять. Недостатня видимість. Видимість менше триста метрів. В умовах туману, дощу там. Остановка, зупинка. Значить, це до, після п'ять хвилин. Особи, які можуть їздити на мопедах на дорозі з шістнадцяти років. Велосипедисти з чотирнадцяти, а також на гуж-, на гужових повозках. Сигнал поворота, світловий показчик поворота потрібно подавати за п'ятдесят-сто метрів і сто п'ятдесят двісті – це поза населеним пунктом. Знак аварійної зупинки. Розкладушка трикутник. В населеному пункті за двадцять метрів, поза населеним пунктом сорок метрів. Розворот забороняється, якщо в напрямку руху не видно сто метрів. Ближче до пішохідного переходу, після і на самому десять метрів.
Дальнє світло на ближнє за двісті п'ятдесят. До зустрічного і попутно. Швидкість предельна. Жилі і пішохідні зони двадцять в населеному пункті. Табличка на білому фоні п'ятдесят. Швидкість буксирування п'ятдесят. Водії з стажем менше двох років сімдесят. Легковий автомобіль з прицепом вісімдесят. Мотоцикли вісімдесят, автобуси дев'яносто. Далі. Дороги. Бачу знак автомагістраль сто тридцять. Бачу знак дорога для автомобілів сто десять. Не бачу знаків, це звичайна дорога дев'яносто. Максимальна швидкість, яка перевозить діточок, це вісімдесят кілометрів. Обгон забороняється. Обгон – це встрічка, виїзд на полосу зустрічного руху. На залізнодорожному переїзді і ближче сто метрів. Перед пішохідним переходом п'ятдесят метрів в населеному пункті, сто метрів понад населеним пунктом і на перехресті. Значить, зупинка і стоянка заборонена. Перехрестя десять метрів, пішохідний перехід десять метрів, прилегла територія десять метрів. Якщо авто зупинилося і між лінією суцільної розмітки менше трьох метрів. Зупинка маршрутних транспортних засобів позначена, позначена. До неї тридцять, після неї тридцять. Значить, виконуються тимчасові роботи дорожні десять метрів. Зупинка. Зупинка до першого рельсу, якщо немає ні шлагбаума, ні знаків, нічого, десять метрів. Значить, стоянка заборонена на випуклих переломах дороги сто метрів. Ближче п'ятдесят метрів до залізничного переїзду після. З обох боків п'ятдесят метрів. Далі. Зупинились ви на тротуарі, легковий автомобіль, прохід для пішохода два метри. Контейнери мусорні п'ять метрів. Перевозка людей, значить, до ста п'ятдесяти метрів. Діточок, зріст яких менше ста п'ятдесяти, всі остальні в системи утримуючі. Так, ще що цікаво, позначення груза до метра не позначається, метр два флажки та прапорці і більше двох метрів за дозволом Національну поліцію. Так, ще що груз по ширині нуль цілих чотири десятих метра не позначається, більш в поліції. По висоті до чотирьох метрів не позначається, потім в поліції. Так, ще що буксирування. Буксирування буває жорстка сцепка чотири метри і гнучка сцепка чотири шість метрів. Так, обучення легковий автомобіль шістнадцять років і керування з вісімнадцяти. Так, ще що цікаве, залишковий протектор, висота протектора, будь ласка, це один і шість міліметра. Почули, да? Добре. Так, це азбука П Д Р, шановні, в автошколі новій ми повторюємо, ми повторюємо кожен день. Кожен день. Так, я вибачаюсь, трошки отак от камера з'їхала. Так, рухаємось далі. Шановні, значить, сьогодні тридцять восьмий розділ, етика водіння, культура та відпочинок водія. Шановні друзі, значить, ми правила дорожнього руху вже вивчили, усі розділи. Зараз ми вивчаємо, ось, рекомендую цю книжку, повний курс з теоретичних знань відповідно до типової навчальної програми. Шановні друзі, значить, розділ тридцять вісім етика водіння. Ви подивитесь, подивіться, будь ласка, питання, які є на сайті. Ми рекомендуємо сайт greenway крапка com крапка ua. Да? Значить, зараз триває акція сімдесят сім гривень, повний курс теоретичний, експрес-метод для складання теоретичного іспиту в сервісному центрі по категорії Б. Півтори літри бензину. Шановні друзі, придбайте, будь ласка, цей експрес-метод і повірте, що ви отримаєте ясність і зрозумілість при навчанні. Тобто там побудова дуже конкретна, тобто вивчається розділ тільки по категорії Б, нічого зайвого. Потім тренажер, тільки правильні відповіді, де ми вчимося читати, читати повільно, повільно запитання. І тільки правильна відповідь. І потім е, третя частина – це реальні тести на сайті greenway крапка com крапка ua. Якщо у вас виникнуть питання після придбання цього курсу, будь ласка, зв'язуйтесь з автошколою новою, ми довчимо. У нас різні варіанти і Zoom-зустрічі, і, скажімо так, класний журнал на сайті greenway крапка com крапка ua. Да. По нашому промокоду ви ще отримаєте знижку при оплаті усіх питань тестових на сайті greenway крапка com крапка ua. І ви автоматично будете занесені в журнал до викладача Таранущенка Володимира Павловича. Так, шановні друзі, значить, про що йде мова? Ми повинні пам'ятати, що в правилах дорожнього руху є пункти один і три, пункт один і сім, де ми повинні, від нас вимагають, щоб ми були взаємовічливими, розумієте, на дорозі. Дорога – це не місце для змагань, для якогось самотвердження. Ваша задача дуже проста. Із точки А в точку Б доїхати, не розквасивши собі носа, не пошкодивши свій автомобіль. Шановні, тому, будь ласка, виконуйте правила дорожнього руху. Один раз вивчивши їх, і ви завжди будете під захистом. Який це захист? Поліція, страхова, інші учасники дорожнього руху, ви, ви самі знаєте внутрі это, будете чітко знати, я правила не порушував. Розумієте? І тому всі будуть на вашому боці. Розумієте? Ваша задача – це, якщо і потрапили ви в якусь халепу, то бути спокійними, звернутися до компетентних органів або, скажімо так, вирішити цю проблему з іншими учасниками дорожнього руху. Але, будь ласка, не проявляйте емоцій, не потрібно кричати, не потрібно погрожувати, тому що все це може спрацювати проти вас. Розумієте? Оці всі відео на Ютубі, де водій превращається в якогось, знаєте, такого Ну, розумієте, да? Все це не на вашу користь. Значить, усі учасники дорожнього руху повинні бути, скажімо так, спокійними, в доброму настрої, врівноважені. Якщо і щось і трапилось, то воно не навмисно. І додавати туди ще емоцій, тим, бо, тим паче негативних, не потрібно. Значить, усі учасники дорожнього руху, які знаходяться на вулично-дорожній сітці, вони поділяються на більш досвідчених і менш досвідчених. Розумієте? Тому для того і є старші, досвідчені, які повинні бути прикладом для інших. Шановні, в правилах є декілька категорій учасників дорожнього руху. Розумієте? Це велосипедист. Вони їдуть на нестійкому транспортному засобі. Тому будьте уважні. Пішоходи. Також ми всі, ми всі водії виросли з пішоходів. Тому не забуваємо, що це, е, як ми самі були пішоходи. І є декілька категорій, розумієте? Це, будь ласка, зверніть е, увагу на людей з ознаками інвалідності, в інвалідних е, візках. Розумієте? Тобто тут одне правило – допомагаю. А також наші дітки, квіти життя. У них нелінійне мишлення, у них інші пріоритети. Тому, будь ласка. І, друзі, всі ми крокуємо до одного. Це люди похилого віку. Будь ласка, станьте опорою, станьте допомогою на дорозі. І так, шановні друзі, значить, будь ласка, про що хочу сказати? Це завчасно включайте показчики повороту. Завчасно включає, переключайте дальнє світло на ближнє. Розумієте? Пасок безпеки. Якщо щось і трапилось, то, будь ласка, залишайтесь на місці Д Т П, все відповідно до вимог правил дорожнього руху. Але наша задача допомогти тим, хто постраждав.
Якщо немає е, змоги, там, о, о, значить, окажіть домедичну допомогу. Відправте постраждалого в найближче медичне відділення, якщо швидка не може приїхати. Швидко, розумієте, да? Значить, в інтенсивному транспортному потоці сама безпечна швидкість – це швидкість транспортного потоку. Да, якщо вас хтось, ну, скажімо так, підрізав, перед вами заїхав на вашу полосу і змусив вас знизити швидкість, пригальмувати, не потрібно, не потрібно на ближчому перехресті доганяти, щось йому викрикувати. Ну так трапилось. Не розкручуйте, не закручуйте цю подію, тому що безпечне водіння – це в гарному настрої, спокійних емоціях. Розумієте? Дуже-дуже впливає на настрій водія це втомлення. Тому обов'язково робіть перериви в поїздці. Зупинка, чашечка кави, розім'яв спинку, пройшовся. Більше чотирьох годин за кермом не будьте. Розумієте? Це дуже-дуже тяжко. Так, шановні, ще, значить, що я хочу сказати. Є, скажімо так, азбука світлових приборів. Тобто, якщо ви їдете і бачите, що водій вже розпочав обгін, не заважайте йому, допоможіть. Що ми можемо зробити? Ми можемо уйти трошки правіше, трошки правіше, і можемо знизити швидкість, щоб він міг перестроїтися на полосу руху. Але якщо ви наближаєтесь до вантажного автомобіля, включили показчик поворотів і плануєте зробити маневр, а він відповідає вам також лівим показчиком повороту. Це він вам не заважає зробити маневр, перешкоджаючи, а він просто їде попереду, він більше бачить спереді і попереджає вас про те, що попереду буде дуже небезпечно зробити обгін. Обгін – це виїзд на полосу зустрічного руху. Розумієте, да? Питань по цьому розділу небагато. Будь ласка, ознайомтеся з ними. Якщо у вас є якісь помилки, повертайтеся до них. Будь ласка, вивчайте ось книга.
по, за типовою програмою і, будь ласка, зберігайте спокій та гарний настрій під час подорожі на автомобілі. Так, шановні друзі, будь ласка, будьте взаємовічливими. Ви знаєте, що ніхто, ніхто, окрім як дружньої сім'ї автомобілістів, на дорозі вам е, не допоможе. Тому допомагай сам і чекай такої ж реакції та допомоги від інших учасників дорожнього руху. Шановні друзі, хочу вам нагадати, що не завжди вимагайте плату за допомогу на дорозі. Розумієте? Тобто, творіть добро, творіть добро. Ще раз нагадую, шановні друзі, це про наш експрес-метод підготовки до складання тестів в сервісному центрі. Гарна підготовка, гарні результати. Навчайтесь у кращих. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Миру усім. Пока-пока.